Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми вчилися виготовляти конверт з сердечком, в який ви можете покласти будь-який подаруночок і дарувати його своїм рідним. Дякую за ваші світлини. А сьогодні у нас дуже цікаве заняття, але спочатку відгадайте загадку. Ой, зима вже посріблила, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки, всім відомо це, правильно, це сніжинки. Ось таку гарну сніжинку виготовила я. І зараз вас навчу. Для конструювання великої сніжинки нам знадобиться шість аркушів паперу, клей та ножиці. Малята, якщо вам захочеться зробити меншу сніжинку, ніж у мене, то вам вистачить і три аркуші. Але ж ви повинні з кожного аркуша виготовити два квадрати. Я вже вам розповідала, як це робити. Треба аркуш паперу скласти навпіл, перерізати його по лінії згину і з кожної частинки зробити квадрат. Всього нам потрібно шість квадратів. Починаю з першого. Аркуш паперу прямокутної форми згинаю та приєдную куточок до сторони. Ножицями відрізаю прямокутник, який утворився. Квадрат, якщо зігнутий наполовину, виглядає, як наче трикутник. Виконуємо те саме з усіма шістьма аркушами. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз будемо працювати з першим трикутником. Розгортаємо, і з нього утворюється квадрат. Трикутник треба зігнути ще один раз навпіл. Те ж саме робимо з усіма трикутниками. Для того, щоб виготовити сніжинку, нам треба зробити надрізи. Візьмемо трикутник куточком від себе і робимо три надрізи. Діти, зверніть увагу, надрізи робимо не до кінця. Ось так. Перший надріз, другий і третій. Тепер нам треба розгорнути наш квадрат. Ось так. Тепер треба з'єднати частинки. З'єднуємо спочатку серединку, клеєм намащуємо одну сторону і приєднуємо до неї іншу. Треба буде притримати пальчиками, щоб краще приклеїлись деталі. Перевертаємо сніжинку на протилежну сторону і з'єднуємо наступні два краї. Знову намащуємо клеєм одну сторону, іншу загинаємо і притискаємо пальчиками. Знову перекидаємо сніжинку на іншу сторону і з'єднуємо наступні два краї. Коли приклеїлось, перевертаємо наш виріб і з'єднуємо останні частинки. Також намащуємо клеєм, з'єднуємо і притримуємо пальчиками. Перша частинка нашої сніжинки готова. Приступаємо до другої. Також беремо наш трикутничок, рукою тримаємо за сторону та починаємо робити надрізи. Не до кінця. Робимо три надрізи. І так виконуємо до кінця, поки не зробимо всі шість частинок нашої сніжинки. Ось всі шість частинок готові. Тепер приступаємо до виготовлення сніжинки. Для того, щоб сніжинку отримати, треба всі частинки з'єднати між собою. Для цього ми її складаємо, беремо одну частинку, намащуємо на неї клеєм з однієї сторони і приєднуємо до неї іншу частинку.
Таким чином з'єднуємо всі шість частинок. Ось така сніжинка у мене вийшла. Нею можна прикрасити будинок або ж влаштувати її на ялинці. А на наступній зустрічі ми з вами виготовимо чашку технікою орігамі. До зустрічі, малята!